Чергова нічна атака рашистів по Україні. Окупанти вкотре завдали масованого ракетного удару. Дев'ять калібрів, три балістичні ракети та шість незнищенних, за словами рашистів, кинджалів успішно ліквідували наші героїчні сили П П О. Як повідомили у штабі згодом, усі смертоносні кинджали рашисти спрямували на столицю. Та все, що летіло на Київщину, знищено. У тому числі і безпілотники. Попередньо уламки збитого залізяча впали у кількох районах столиці. Пошкодили припарковані автівки, гаражі, автобуси, а також територію зоопарку.
Близько третьої тридцять ночі шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували Україну з північного, південного та східного напрямків вісімнадцятьма ракетами різних типів повітряного, морського та наземного базування. З шести літаків Міг тридцять один К було випущено шість аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кінжал», дев'ять крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі та три ракети наземного базування С чотириста «Іскандер-М». Усі вісімнадцять ракет знищені силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України.
Україна не просто виборює власні кордони, а й стоїть на захисті усього цивілізованого світу. Тому підтримка партнерів у цій боротьбі вкрай необхідна. Більше нової потужної зброї для фронту – такий результат триденних зустрічей президента України Володимира Зеленського з лідерами європейських країн.
Дякую Італії за допомогу в захисті життя наших людей, від захисту неба до підготовки повноцінної відбудови України після бойових дій. Дякую Німеччині за найбільший оборонний пакет два мільярди сімсот мільйонів євро, системи П П О «Айріс» різних модифікацій, ракети до них багато, гармати, снаряди, бронетехніка. Окрім цього, Німеччина підтримує нашу країну довгостроковою. Є для цього одинадцять мільярдів євро суто на оборону, плюс Німеччина бере участь в Європейському фонді миру, який посилює наш захист. Дякую, Франція, за нові можливості для наших воїнів протидії російському терору. І зараз ще не час говорити про деталі. Я дякую за додаткову техніку, за додаткову бронетехніку, за допомогу в консолідації партнерів. Дякую Британії за домовленість про навчання наших пілотів. Створюємо коаліцію для тренування пілотів на сучасних західних літаках.
Мати дитини, яка прокинулась від запаху диму, самотужки намагалась врятувати синочка. Трагедія сталась у приватному будинку в селі Ситківці Гайсинського району. Місцева мешканка викликала пожежників. Жінка не змогла потрапити до дитячої кімнати через вогонь та сильне задимлення. Тіло шестирічного хлопчика виявили рятувальники під час гасіння вогню.
На момент загорання мати з дитиною перебували у різних кімнатах будинку. Коли рятувальники винесли дитину з помешкання, на жаль, вона була без ознак життя. Наразі причина пожежі встановлюється фахівцями.
Причина сумних наслідків, констатують бійці Де Ес Ен Ес, нехтування елементарними правилами безпеки. Не вщухають і пожежі в екосистемах. Щодня на Вінниччині рятувальники гасять десятки гектарів сухої трави. Від учора в регіоні загасили півдесятка займань.
Спалювання сухої рослинності та сміття завдає великої шкоди довкіллю, створює загрозу для життя рослинного і тваринного світу, а нерідко людей та може призвести до некерованих надзвичайних ситуацій, особливо у пожежонебезпечний період.
За свободу і незалежність рідної держави вони віддали найцінніше – життя. Стіну пам'яті випускникам, які загинули, захищаючи Україну, відкрили у тридцять третьому ліцеї. Імена та фото десятьох героїв, які здобували тут знання, на інтерактивній стелі щодня нагадуватимуть молодому поколінню, якою ціною виборюється право на мирне життя та волю. Вшанувати пам'ять героїв до закладу прийшли побратими, батьки воїнів, школярі та вінничани.
Наші герої не загинуть ніколи. Вони будуть в нашій пам'яті. Ми будемо згадувати і говорити про них на уроках, на позакласних заходах. І весь час дякувати. Дякувати всім, завдяки кому ми продовжуємо жити. Слава Україні!
Міцні, маневрені та надійні. Тепер завдання цих пікапів – допомагати українським захисникам на фронті.
Завдання стоять серйозні, віримо і впевнені, що ви їх виконували, виконуєте і будете виконувати якісно, будете нищити ворога і наближати перемогу. Хай це вам буде в допомогу. Слава Україні і слава нашим військовим. Так.
Поїдуть автівки одразу на схід, до бійців сил спеціальних призначень. Військові кажуть, такі пікапи вже добре зарекомендували себе на фронті.
Авто вкрай необхідні, тому що в тих умовах, в яких ми працюємо, це дійсно розхідний матеріал, і дуже багато автівок ми вже втратили, і зараз вкрай необхідно мати колеса, щоб швидко виконувати задачі, ну, мати можливість виходити живим з бойових задач.
Закупити потужні авто для бійців вдалося силами координаторів міжрегіонального гумштабу та депутатів обласної ради.
Я дякую і фонду «Енергія відродження», і безпосередньо депутатам обласної ради які доєднались у зборі коштів, і ми сьогодні маємо таку можливість допомогти нашим захисникам. Ми передаємо ці авто нашому колезі, його підрозділу, де вони сьогодні, його колеги тут. Це Олег Легеза, депутат обласної ради.
Бойовий автопарк потрібно оновлювати досить часто, бо ж життя машин на фронті через важкі умови роботи вкрай коротке.
Це вже, напевно, двадцять шостий і двадцять сьомий автомобіль, який ми передаємо, наш фонд передає на потреби військових. Деякі ми обладнуємо спеціально під якісь конкретні потреби. Всі машини проходять Т О, тому що ми розуміємо важливість того, що там не має бути комфортно, має бути надійно. Має бути так, щоб машина з поля бою могла уїхати своїм ходом. І, в принципі, ці всі задачі е, виконуються.
На фронті авто не розкіш, а необхідність. Машини і ворога здолати допоможуть, і життя врятувати.
Війна триває, потрібно донатити і допомагати, тому що нам своїх сил не вистачає, дуже багато чого робиться за свої кошти, за власні. Тому якщо люди допомагають, це дуже приємно і дуже необхідно.
Координатори гумштабу кажуть, з військовими на постійному зв'язку і підсилення відправляють на передову регулярно.
Потреби різні і допомога теж різна, починаючи від об'єктів транспортних засобів, тепловізори, засоби захисту. Ми дуже багато отримуємо підтримки завдяки тому, що наш керівник штабу Володимир Гройсман співпрацює з міжнародними організаціями, які є помічниками, і в такий спосіб в критичні моменти, навіть от зимового періоду, ми передавали допомогу, яку отримали від наших міжнародних партнерів. Це були теплові грілки і багато-багато чого іншого.
І роботу цю не зупиняють, бо ж поки триває оборона країни, права на втому не має ніхто.
Три десятиліття тому Вінниця затвердила великий та малий герби і хоругву, тобто прапор Вінниці, символи місцевого самоврядування. Історично наше місто отримало магдебурзьке право у тисяча шістсот сороковому році указом короля Владислава четвертого, як результат угоду сильної міської громади та старости. Тоді ж місту надали власний герб та печатку. З тих часів символіка трансформувалась. А при Союзі тоталітарна імперія тяжіла впровадженням політики однаковості і намагалась знівелювати навіть місцеву геральдику, скасовуючи її або змінюючи до невпізнаваності. Про історичну для міста дату написав вінницький міський голова Сергій Моргунов.
шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року рішенням сесії Вінницької міської ради в громаду повернувся герб у тому вигляді, який максимально нагадує автентичні аналоги щонайменше вісімнадцятого століття. І завдячуємо цьому ми трьом людям – історикам Юрію Легуну, Юрію Савчуку та художнику Георгію Мельнику. Ця подія має вагоме значення для ідентичності громади і є продовженням важливої частини нашої історії та культури.
Посилення міжнародного партнерства. У Вінниці підписали меморандум про взаєморозуміння із швейцарсько-українським проєктом «UCORD», обласною радою, військовою адміністрацією та Агенцією регіонального розвитку. Партнери допомагатимуть залученні ресурсів для реалізації проєктів та розвитку бізнес-середовища. Також партнери будуть підтримувати область у розробці стратегічних документів та програм. Сторони співпрацюватимуть для відновлення та розвитку регіону в різних сферах, залучатимуть міжнародних експертів-практиків.
Наша мета є протягом цих чотирьох місяців почати інтегрувати до штату агенції двох експертів, відповідно з питань культури, діалогу і водопостачання, водовідведення, управління відходами. Поки що ці експерти будуть законтрактовані безпосередньо проектом, але по закінченню цих чотирьох місяців, і якщо робота цих експертів буде успішною, ми передамо їх вже в штат агенції.
Мета проєкту «UCORD» – сприяти регіональному розвитку з боку громадян, бізнесу та органів влади, що в свою чергу покращить якість життя людей та соціальну згуртованість в Україні.
Для нас дуже є цінною і необхідною і досвід, і думка міжнародних експертів, міжнародних партнерів, яка дозволить розвивати громади, регіон в правильному напрямку і саме за тими запитами, які є і від місцевих жителів, і Вінниччина сьогодні майже на десять-одинадцять відсотків поповнилася за чисельністю населення.
Вінниччина має давню співпрацю зі Швейцарією, і цей проєкт успішно її продовжить та відкриє нові можливості.
Мамограф дві тисячі двадцять другого року випуску, який здатен виявляти найменші зміни в організмі жінки. Новий підхід в проведенні мамологічних досліджень тепер у Вінницькому центрі матері та дитини. На базі закладу працює надсучасна цифрова система, що дозволяє попередити прогресування різноманітних утворень, зокрема ракових.
Для прикладу, на попередньому мамографі, який у нас був, можна було побачити одну десяту міліметра розмір кальцината. На цьому я бачу на, на порядок більше, одну соту.
От. Це, звісно, покращує якість діагностики і здешевлює лікування.
Сучасний мамограф для центру матері та дитини придбали за кошти міського бюджету. В здоров'я жінок вклали сім мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч гривень. І вже за два місяці роботи тут провели сто п'ятдесят обстежень.
На цьому апараті, на новому, я можу процедуру провести за п'ятнадцять хвилин. Це вже навіть з видачею знімка, який друкується на принтері сухого друку, і з видачею заключення лікарського. А для попередньому, крім двадцяти п'яти хвилин самої процедури, ще й потрібно був час для того, щоб проявити плівку рентгенівську. Тому значно скоротився час проведення обстеження.
А найголовніше, що огляд на мамографі нового покоління доступний всім жінкам.
В цьому році наша лікарня підписала з ен це зе у пакет на мамографію, що дозволяє нашій лікарні проводити безкоштовно обстеження мамографічне жінок і міста Вінниці, і не, взагалі не прив'язано до місця проживання. Ми обслуговуємо всіх при наявності електронного направлення від сімейного лікаря.
Та це не єдина потужна медтехніка, яка підсилила центр матері та дитини. Запрацював тут і сучасний рентген-апарат. Обладнання укомплектовано двома робочими місцями, що дозволяє проводити широкий спектр обстежень дорослим та дітям.
Робоче місце стіл, де можна проводити обстеження в лежачому положенні, і для важких хворих, хто не може стояти. І друге робоче місце – це стійка, вона універсальна, на відміну від попереднього рентгенапарата, ми можемо без додаткових пристроїв дитині від року, її тут можна, дозволяють характеристики апарата, поставити дитину і провести обстеження рентгенологічне. Це менше психологічно травмує дітей, їх не потрібно фіксувати додатково, разом з мамою зробили знімок і все.
Цифрова система апарату дозволяє зменшити променеве навантаження, яке впливає на організм, а сам час опромінення займає соті долі секунди.
Досічка, ти маєш дуже тихенько постояти у тьоті. Ми робимо тобі фотографію, знімочок і дивимося, що, що в тебе в легенях. Домовились? Ти боятися не будеш? Все, тихесенько стоїмо. Я нажимаю цю кнопку і отримую зображення на екрані. Далі воно може пройти обробку, архівацію і е, В той момент, коли лікарю треба його подивитися, я відкриваю, він дивиться.
Нову рентген-систему південнокорейського виробництва для центру матері та дитини придбали наприкінці минулого року коштом міста за понад три з половиною мільйона гривень. А заклад власними силами зробив капітальний ремонт в кабінеті, де його розмістили.
Підлога замінена на спеціальний лінолеум з спеціальним покриттям, який має використовуватись в рентгенологічних кабінетах. І стеля, і стіни, і замінені вікна.
Якісні послуги в центрі матері та дитини можуть отримати пацієнти, починаючи від новонароджених до пенсіонерів.
Обстеження у нас проводиться при наявності електронного направлення безкоштовно і дітям, і дорослим. При відсутності направлення, а і бажанні пацієнта, процедуру можна провести на платній основі.
Доступна та якісна медицина, кваліфікований і клієнтоорієнтований персонал, капремонти та реконструкції закладів первинного та вторинного рівня вивели Вінницю в лідери за рівнем надання медпослуг. Завдячуючи максимальній увазі влади міста до галузі охорони здоров'я, наше місто сім разів поспіль отримало звання найкомфортнішого для життя в Україні.
Робочий день щосуботи. Прозорі офіси міста змінили графік. Про це повідомив мер Сергій Моргунов. Задля зручності городян у ЦНАПах на Соборній та Замостянській адміністратори будуть працювати з дев'ятої до чотирнадцятої у суботу. До того ж, щосереди усі міські адмінцентри продовжать прийом до дев'ятнадцятої нуль нуль. Інші дні залишаються без змін. Прийом громадян здійснюватимуть з восьмої тридцять до шістнадцятої нуль нуль.
Навчаються, розвиваються та відпочивають. У Вінницькому ліцеї номер двадцять запрацювала ресурсна кімната для дітей з корекційної підтримки.
Займаються тут за розкладом діти, які на інклюзивному навчанні, тобто після своїх уроків вони приходять сюди, проводять заняття з логопедом, з психологом. Також тут ви бачите, є парти для дітей, всім, яким необхідно додаткові заняття, якщо вони щось мають надолужити, якийсь матеріал повторити. Тут є дошка, телевізор, ноутбук, все необхідне.
За потребами малечі заняття з логопедом тут проводять як індивідуальні, так і групові.
Ми тут займаємося більше з постановкою звуків, автоматизацією звуків, більш кому треба. Найчастіше, що треба виправляти вимову, це сонорних звуків, це л, р більше. Буває таке, що звуки свистящі та шиплящі, це с, ш.
Простір поділений на кілька зон для навчання, гри та розвитку. Ремонт зробили силами батьків, учнів та закладу. А ось якісно обладнали кімнату необхідними матеріалами завдяки перемозі у конкурсі грантів від фонду громади «Подільська громада».
Нам необхідно було отримати навчальні матеріали, нам потрібно було саме обладнання для корекційно-розвиткових послуг. Це масажні коврики, різні логопедичне обладнання різне. І саме завдяки цьому конкурсу «Разом стійкіші» ми змогли їх закупити.
Загалом у вінницьких садочках та ліцеях працює сорок одна ресурсна кімната для діток з особливими освітніми потребами.
Департамент освіти працює для того, щоб ці кімнати дійсно були і дійсно працювали і в садочках, і в школах, тому що вони для таких дітей дуже необхідні. Подільська громада, вона нам є дуже помічною. Подільська громада оголошує досить часто проекти, досить часто гранти, хоча вони невеликі за своїм кошторисом, але вони нам корисні в тому, що ми можемо, наприклад, за рахунок їм обладнати сховище, обладнати пункт незламності, який нещодавно, обладнати ресурсну кімнату.
Створення ресурсної кімнати – частина великого проєкту з облаштування кетч-ап класу у двадцятому ліцеї. Тут не лише може займатися малеча з особливими освітніми потребами, а й ті діти, яким потрібно надолужити знання, втрачені через ковід та війну.
Подолати стрес, запрограмувати майбутнє та реалізувати мрії. У цьому може допомогти нейрографіка – метод арт-терапії, що не потребує художніх навичок, популяризує вінницька мисткиня. Пані Наталя каже, під час процесу важливо відпочити та розкласти свої думки і бажання по поличках.
Арт-терапія виводить людей з дуже тяжких станів. І до психолога, можливо, ще не кожен готов піти, не всі розпізнають, що вони вже в стресі. А на арт-терапію піти легше. І через це вже можна потім чи, чи позбавитись своєї проблеми, чи піти к психологу.
Ірина приїхала з Лисичанська, зараз працює веб-дизайнером. Каже, регулярно займається арт-терапією, так і відпочиває, і надихається.
Настільки важкий період для нас був цей рік, і, а тут я можу прийти і відключитись від своїх думок, від своїх якихось переживань. Буває таке, як вигорання, і ти немає, не приходить ідеї, нічого, ні, в голові нічого не приходить. Я сяду, помалюю і, в принципі, з'являється якесь потім натхнення, якісь ідеї, <laughs> інсайти.
Ірина вже створила власну колекцію з майже двадцяти нейрографічних робіт.
Сьогодні бажання, бажання на два роки ми загадали, і я їх відмальовую. Якесь питання тебе турбує, краще сісти, помалювати і якось, ну, наверно, приходить вирішення.
І такі, це, ну, це я роблю і на мелкі якісь питання, і може на крупні якісь.
Художниця Наталя не обмежується однією технікою, тому поєднує кілька арт-терапевтичних напрямків.
У мене є нейродудлінг, нейрописанка, там, нейроангел, тобто засоби нейрографіки малювати ще щось. Є постійні відвідувачі, які вже знають нейрографіку так, як я, <laughs> можливо. Є кожен раз, хто новенький приходить. І це дуже, ну, мене радує, бо це значить ще плюс декілька людей, які стануть спокійнішими.
Пані Наталя – переселенка із Харкова, вперше на арт-терапії з нейрографіки. Каже, така техніка малювання непроста, але цікава. У своїй роботі планує зобразити краще майбутнє і щиро вірить у його втілення.
Спочатку <laughs> я не, ну, не розуміла, що це і як це все зобразити. А, а зараз вже мені на це легше, тоді замальовувати ті уголочки, округляти. А, і постійно такі думки, що, що ти бажаєш. Що... Я думаю, що це все виконається.
Особливість таких арт-терапевтичних методів у тому, що вони легкі у виконанні. Для цього потрібні лише ручка, аркуш, кольорові олівці та бажання творити.